Хмельничани стали жити трохи безпечніше, а усе завдяки новим універсальним міліціонерам, які вже два місяці патрулюють вулиці міста. Переконливий доказ їх ефективної роботи – позитивна статистика.
На сорок три відсотки знизилась вулична злочинність, на дев'ятнадцять відсотків знизилась кількість Д Т П. І, тобто є позитив в цьому.
Такого позитиву очікують і кияни. На вулиці столиці патрулі нової поліції вийдуть вже на початку червня, а вже зараз охочих працювати у столичному підрозділі патрульної служби чимало.
Я сюди прийшов для того, щоб, ну, якби, побудувати нову систему, в якій не буде корупції, в якій ми всі разом, якщо ми будемо командою, ми піднімемо країну на ноги.
Наразі зареєстрували сімнадцять тисяч охочих служити на благо вітчизни.
Есть люди с высшим образованием, их очень много, с нескольким высшим образованием, их тоже очень много. И люди с идеалами, люди, у которых есть уже хорошая работа, но они хотят вот сейчас участвовать во что-то важном и строить это важное вместе с нами.
Понад сотня претендентів вже пройшла тестування. Ба більше, майже сорок відсотків з усіх, хто подав заявки – це жінки.
Коли є в світі реформи і в нашій країні, тим паче, це не так часто, я думаю, що потрібно брати участь і бути активним.
Українська міліція отримає не лише нові обличчя, новими стануть і правила гри, запевняє Ека Згуладзе. Каже, матеріальна база також зміниться докорінно, втім для ефективної роботи правоохоронної структури потрібно не так багато грошей.
Оказалось, что многое у нас есть. А, давайте начнем с того, что станем использовать то, что есть, хорошо, но есть и фонд, и резерв для того, чтобы пополнить там, где не хватает.
Найцікавіше те, що нинішні працівники внутрішніх справ чомусь не горять бажанням вступати у лави майбутньої української поліції. Ба більше, ті, хто зараз працюють у міліції, привселюдно заявляють, аби залишитися у відомстві, після реформи не потрібно жодного тестування, слід просто дати солідний хабар.
Я надеюсь на эту женщину, да, на замминистра, которая увидит этот ролик и проанализирует в Житомирской области две тысячи долларов сейчас под реформу остаться.
В М В С вже відреагували на цей коментар. Корупційну схему на Житомирщині розслідуватиме спеціальна комісія.